Вітаємо тебе, королево математика! З якою новинкою ти нас сьогодні познайомиш? Про це нам розкаже наш гномик. Числа вмію додавати, їх умію віднімати. Але хто це? Буква Х знову буде заважати. Який вираз не вміє вирішувати наш гномик? Рівняння. Рівняння – це вираз, у якому є невідоме число х. Тож давайте навчимо нашого гномика вирішувати рівняння. Пригадаємо, як називаються компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Х мінус дев'ять дорівнює дев'ять. Зменшуване шукаємо додаванням. Х дорівнює дев'ять плюс дев'ять. Х дорівнює вісімнадцять. Це ми вже знаємо. Давайте поспостерігаємо за компонентами ще раз. вісім мінус шість дорівнює два. Який найбільший? Зменшуване. Так, зменшуване, і ми його шукаємо дією плюс. А від'ємник не є найбільшим компонентом. Отож нам допоможе його знайти дія мінус. Як знайти від'ємник, який заховався в будиночку? Від семи відняти три дорівнює чотири. Отож, щоб знайти від'ємник, треба від більшого відняти менше число, від зменшуваного відняти різницю. Вчимося вирішувати рівняння з невідомим від'ємником. одинадцять мінус х дорівнює сім. Як знайти від'ємник? Від більшого відняти менше, від зменшуваного відняти різницю. Записуємо так. Х дорівнює одинадцять мінус сім. одинадцять мінус сім дорівнює чотири. Записуємо так. Х дорівнює чотири. Підкреслюємо. Корінь цього рівняння чотири.
Перевіряємо. одинадцять мінус чотири дорівнює сім. одинадцять мінус чотири дорівнює сім. сім дорівнює сім. Отож, щоб знайти від'ємник, треба від більшого відняти менше, від зменшуваного відняти різницю.